Заключний матч збірної України у кваліфікації до чемпіонату Європи. У Леверкузені наших хлопців влаштовувала лише перемога над збірною Італією, але, на жаль, нічийний результат 0-0 нас не влаштовує. Що ж сказав Сергій Ребров по завершенню цього матчу? Давайте послухаємо головного тренера збірної України. З вас лише вподобайка цьому відео за зусилля. Також поставте лайк нашим хлопцям, які відіграли прекрасний матч проти гранда європейського футболу. Ну і залишайтеся всередині гри разом з нашими друзями, компанією Favbet. Шукайте усі деталі акції в закріпленому коментарі.
Доброго вечора, шановні колеги. До вашої уваги головний тренер національної команди України Сергій Ребров. Ladies and gentlemen, the head coach of the Ukraine national team, Сергій Ребров. As always, please raise your hand, introduce yourself and ask your question. We are ready. Ми готові до ваших запитань. Будь ласка, прошу. Хто готовий поставити, будь ласка, Христина. Так, будь ласка.
Сергій Станіславович, доброго вечора. Наша команда показала сьогодні дуже гарну боротьбу, але прокоментуйте, будь ласка, ситуацію з Мудриком. Там був чистий пенальті, але суддя навіть не подивився ВАР. Дякую.
Не знаю, я теж вважаю, що там був чистий пенальті. Але є ВАР. З моєї точки зору, це був пенальті. Але, як я кажу, це ж не ми вирішуємо. Напевно, ВАР подивився і побачив, що там не було фолу. Суддя. Ну там же є люди, які дивляться. Цей суддя не дивиться.
Звичайно. La nostra squadra, la domanda era, la nostra squadra ha fatto una lotta e a questo punto volevo chiedere a commentare la situazione con Mudrik e se c'era il rigore. Per me c'è stato, però c'è la VAR e non noi che decidiamo, e questo arbitro sul campo non è andato a vedere perché non è stato invitato a verificare quello che è successo.
Прошу ще запитання, будь ласка. Any questions we have? Yes, please. Будь ласка.
Добрий вечір. По-перше, я хотів би подякувати вам і всій команді за гру. Зрозуміло, що був план на цю гру. Що не вдалося виконати? Що завадило сьогодні перемогти?
Так, був план на гру. І вже ж ми грали проти дійсного чемпіона Європи, тому дуже важко проти цієї команди з першої минути постійно пресингувати. Тому в першому таймі ми більш сконцентрувались на обороні, а в другому таймі дійсно ми грали більш інтенсивно, більш пресингували і завдяки цьому багато відбирали м'яч і створювали моменти. Тому так, зараз хлопці дуже засмучені в роздягальні, тому що не здобули результату, але я вважаю, що вони гарно, гарно сьогодні показали гарну гру, і я можу тільки подякувати їм.
La domanda era se c'è stato qualche programma, se c'è stata qualche impostazione per questa gara. Siccome abbiamo giocato contro il campionato, contro il campione che è in vigore degli europei. Sì, è stato difficile dal primo minuto e nel primo tempo abbiamo lavorato sulla difesa, in difesa, e nella seconda invece abbiamo iniziato a fare la pressione, a recuperare la palla, a prenderla, a conquistare. Certamente ho parlato con i ragazzi nel spogliatoio che sono molto tristi per non avere il risultato, però è stata una buona gara.
Yes, please. You just press the button.
Sorry, a question in English, if that's okay.
Okay, yes, please.
So it's been, obviously you've been on the road. It's been really, really difficult to play away from home for so long. I'm wondering, you came so close tonight. How difficult is it to regroup and to know that you need to go through the knockouts again next year?
Of course it's difficult. If you see our group, of course, in Ukraine, not lots of people believe in us, and we fight it until the last game.
Звичайно, це було складно. Ви самі бачили нашу групу. Навіть у самій Україні не так багато людей вірили в нас, що ми будемо боротися до останньої гри.
I'm pleasure to the players.
Ми працювали разом менше ніж півроку, але мої футболісти виконали вимоги на гру.
We are working together only nearly half year. I think they show the wish to understand our model of the game.
Гравці показали справжній український дух, адже війна в країні продовжується. І всі наші футболісти читають новини і розуміють, що відбувається в країні.
They show the wish to show the character of Ukraine, because as all of you knows, the war in Ukraine is continuing, and I think it's quite hard for the player to always watching the.
Працювати в такій атмосфері складно, але всі чітко розуміли, що ми представляємо дуже сильну країну. І сьогодні на полі ми також це продемонстрували. Ми показали характер і билися заради нашої країни.
What do you think about the crowd and the atmosphere tonight in Leverkusen?
Yeah, I always tell him I like to play in German.
Мені дуже подобається грати в Німеччині, і я впевнений, що моїм гравцям також сподобалося грати тут.
I'm sure the players is like to be here because it's very friendly. I'm pleasure that the German and Leverkusen gave us opportunity to play in this beautiful stadium to support us.
Атмосфера була дружньою, і я дуже дякую і Німеччині, і Леверкузену за можливість грати на цьому чудовому стадіоні. Після матчу гравці та вболівальники Італії вибачалися перед нами.
The same atmosphere when was a game, and all the players of Italy and all the Italian supporters was apologize.
Я вважаю, це дуже емоційний момент, який продемонстрував підтримку та повагу України зі сторони дружніх нам італійців.
I think apologize for us. I think this is really emotional things.
Тому атмосфера на матчі була дійсно чудовою.
It's helped all of us.
Товариство, ну напряму ми не змогли кваліфікуватися на Євро, але нічого страшного, у нас ще є другий варіант через плей-офф Ліги Націй. Пишіть ваші думки в коментарях, якого суперника очікуєте і чи взагалі, на вашу думку, ми побачимо збірну України на Євро. Я особисто вірю, що думаєте ви, пишіть в коментарях.
Отримай шанс на бонус до 10 тисяч гривень від Favbet.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра 1». Football Hub – твій зв'язок з футболом.